В п'ятницю ввечері Генеральний прокурор України Юрій Луценко розповсюдив через засоби масової інформації інформацію про те, що щодо мене порушена кримінальна справа і проти ряду інших депутатів, проти п'яти депутатів, на підставі того, що задекларовано більше 100 тисяч доларів готівки. Хочу сказати, що я вже багато років декларуюсь, подаю декларацію про свої доходи. Моя декларація, яка була подана навесні як звичайним громадянином, повністю відповідає моїй електронній декларації. І повністю відсутня готівка, тобто я отримую офіційні доходи, в декларації немає готівки, про яку говорив генеральний прокурор. Сьогодні я мав зустріч з генеральним прокурором України і звернувся до нього з офіційним зверненням, де попросив пояснити, на якій підставі стосовно мене зареєстровано кримінальне провадження, і тому що немає тих фактів, про які він зазначав. Зі слів генерального прокурора, кримінальна справа порушена на підставі аналітичної довідки Державної фіскальної служби, що вони вбачають якісь там порушення. Мало того, кримінальна справа порушена не щодо мене особисто, а по факту можливої несплати податків, що взагалі, ну, на наш погляд, є повним нонсенсом. Тому ми зараз будемо вчиняти всі дії, направлені на те, на висвітлення цієї інформації. Я думаю, що наступного сесійного тижня я звернусь до Верховної Ради, даби уникнути спекуляцій, тому що ми вбачаємо, що ця заява мала на меті одне – показати, що всі депутати є однаковими. Депутати від опозиційного блоку, колишні регіонали і депутати від самого, це одне і те саме, тому що, бачите, ми проти них і тут порушуємо кримінальну справу. Тому ми звернемося, я особисто стосовно того, щоб зняти депутатську недоторканність з мене особисто, щоб я як звичайний громадянин мав право відстоювати свою позицію без жодного імунітету. Для цього потрібно буде прийняти терміново законопроект, розроблений фракцією 5487, стосовно спрощення притягнення до кримінальної відповідальності народних депутатів. Цей закон дасть змогу знімати депутатську недоторканність не тільки на підставі звернень Генерального прокурора, але й за особистою заявою народного депутата. Тому я хочу, щоб я не був позбавлений цього права, цей закон має бути прийнятий. І я, відповідно, відразу звернуся щодо зняття з мене депутатської недоторканності і відстоювання своїх інтересів, і боротися з правоохоронною системою як звичайний громадянин. Тому що фактично те, що відбувається зараз, це є реакція Державної фіскальної служби і Генеральної прокуратури на мої заяви стосовно злочинної діяльності керівника фіскальної служби Насірова, його першого заступника керівника податкової міліції пана Білана стосовно тиску системного на бізнес і незаконного відшкодування податку на додану вартість. І ви бачите, що дійсно справа порушена на підставі довідки фіскальної служби. Тому ці, ну, факти будуть всі спростовані і будемо далі боротися з цим.
Добре, дякую.
Дякую. В кінці трошки.